Дуже актуальна тема прививки винограда. Всі зачастую запитують, розкажи, коли, що, як і це. І я говорив, що потрібно готуватися вже з осені. Що я мав на увазі? Перше, це потрібно підготувати наш кущ, обрізати його для, в майбутньому для перепрививки. Як я це роблю? Бачимо, є у нас кущик. За якихось параметрів він нам не підійшов, е, не сподобався, скажімо так. В даному випадку це тріск, дана форма підтріскувала і далі я з нею не хочу працювати. Дивіться, є у нас ось кущик, він плодоносить. Е, ось наші плодові стрілки були покладені, все чудово. Е, дивимося, як ми робимо обрізку. Маємо наш рукав і ріжемо на ось такі рожки. Це ми вирізаємо. Все, ось, друзі, обрізка рукава на перепрививку на наступний рік. Зараз я приміряю. Ось, бачимо, на наступний рік ми його в такому чині підв'язуємо. Звідси починають рости наші пагони, і ми їх потім готуємо для перепрививки. Ось ми обрізали один рукав, цей навіть трішки можна вкоротити. На дві-три бруньки ріжемо. Ось бачимо три, три бруньки, дві-три. Ось бачимо рукав. Е, те саме ріжемо на дві брунечки і цю на, на три брунечки. Все, ось це вирізаємо. Все, ось обрізка нашого другого рукава. На наступний рік те саме підв'язуємо і ростимо наші пагони для перепрививки. Це ми заберемо. Ось бачимо третій рукав. Третій рукав. Робимо те саме. Бачимо, маємо тут е, ось такі, ось таку лозу, яка йде нижче. Можна її обрізати десь ось так. І це ми вирізаємо і ріжемо на такий рожок. Все, рукав підготовлений на майбутньому до перепрививки. Це одна сторона куща, і зараз перейдемо, покажемо іншу. І ось наша друга сторона шпалери. Е, робимо обрізку далі. Бачимо, тут у нас теж було положено одна лоза сюди на плодоношення, друга сюди. Це ми вирізаємо, робимо рожок такий. Ось це ми також вирізаємо, робимо ось такий рожок. Все. Цей рукав також підготовлений до перепрививки в майбутньому. І ось, друзі, варіант відбився гарний, гарна лоза із голови куща.
Вона нам також потрібна. Ми її ріжемо десь, десь отак. На наступний рік також ми її підв'язуємо, але підв'язуємо трішки отак з вигином, щоб рукав наш лягав під такою дугою. Це нам буде в майбутньому краще укривати. Теж те саме ось так ми приберемо, щоб було видно, ось так підв'яжемо. І з оцих бруньок підуть пагони, на які ми будемо робити наші прививки. Так, це ми прибираємо. Ось ще один наш рукав. Що ми можемо отримати тут? Бачите, тут плодова стрілка вже пішла далеко. Ну, ми можемо зробити ось так на рожок. І тут те саме на ось такий рожок. Все. Бачимо, наш рукавчик готовий. А навіть можна буде і даже можна буде все. Е, ми приберемо. То навіть можна буде і ось це вирізати, залишити один. Тут піде три, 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 рука, три пагони, на які ми зробимо наші прививочки. Все, на зиму прикладаємо ось так, вкриваємо, ми вкриваємо землею. На наступний рік підв'язуємо наші пагони, і на які ми ростимо з цих брунючок молоді зелені пагони, на які ми будемо робити прививки. Наступним етапом підготовку до, до прививки ми будемо робити закладку нашої лози на зберігання. Це ми покажемо. Якщо ви плануєте робити прививку, ви повинні були подбати заздалегідь про сорти, які ви хочете привити. Берете лозу, заказуєте у виноградарів чи де ви там в товариша, неважливо, де ви взяли той сорт, який ви будете прививати, або декілька сортів. Із осені потрібно закласти якісно на зберігання, щоб лоза гарно зберігалася. Це ми покажемо в наших майбутніх відео.